Друзі, всім привіт! В продовження серії роликів про типи договорів, які зустрічаються при операціях з нерухомістю, а я нагадаю, що відео про договір дарування, довіреності і про ризики купівлі квартири з прописаними особами ми поговорили на каналі про нерухомість Києва з Дмитром Гурою. Тож сьогодні в ролику розповім про такі екзотичні варіанти, як договір довічного утримання і договір міни. Ви дізнаєтесь, навіщо взагалі їх використовують і які ризики з цим пов'язані. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! Договір довічного утримання – це домовленість двох сторін, за якою одна сторона, відчуджувач, передає у власність другій стороні, набувачеві, нерухомість або її частину, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчуджувача утриманням та або доглядом довічно. Якщо колись винайдуть якийсь філософський камінь, то такі набувачі серйозно попадуть на гроші. <laughs> Тож відчуджувачем за договором може бути будь-яка фізична особа, незалежно від віку та стану здоров'я. За загальними вимогами щодо чинності правочину, особа, яка його вчиняє, повинна мати необхідний обсяг цивільної дієздатності. Набувачем, тобто особою, яка доглядатиме, може бути повнолітня дієздатна фізична особа або юридична особа, а можуть бути і кілька фізичних осіб. В такому разі їх обов'язок перед відчуджувачем є солідарним, та вони стають співвласниками майна, переданого їм за договором довічного утримання на праві спільної сумісної власності. Важливо, що набувач має бути здатним надати відчуджувачеві обумовлене договором матеріальне забезпечення. Договір довічного утримання укладається тільки у письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню. Недотримання даної вимоги тягне за собою визнання договору недійсним. Оскільки даний договір передбачає можливість догляду, то сторони мають чітко визначити, в чому саме полягатиме догляд, умови, форми, способи догляду, їх періодичність, якість та зміст. Наприклад, вид і кількість харчування, скільки разів на добу, калорійність, інші елементи, медичне обслуговування, вид послуги медичного обслуговування, які ліки необхідні, їх кількість і приблизна вартість. Характер матеріального забезпечення відчуджувача, чітко визначена грошова сума, черговість виплат грошових сум. Усі види догляду, якими набувач має забезпечувати відчуджувача, забезпечення відчуджувача або третьої особи житлом. У цьому разі в договорі має бути конкретно визначена та частина помешкання, в якій відчуджувач має право проживати. Відповідно до законодавства, набувач зобов'язаний у разі смерті відчуджувача поховати його, навіть якщо це не було передбачено договором довічного утримання. Набувач за таким договором обмежений у праві розпорядження майном до моменту смерті іншої сторони.
Набувач не має права до смерті відчуджувача продавати, дарувати, міняти майно, передане за договором довічного утримання, укладати щодо нього договір застави, передавати його у власність іншій особі на підставі іншого правочину, так як при посвідченні договору довічного утримання нотаріус накладає заборону на відчудження. Цікаво, що довічне утримання можна переуступити, наприклад, у разі неможливості подальшого виконання фізичною особою обов'язків набувача за договором довічного утримання з підстав, що мають істотне значення. Обов'язки набувача можуть бути передані за згодою відчуджувача, члену сім'ї набувача або іншій особі за їхньою згодою. Цікаво, що найбільше судових справ, які я бачив, траплялись саме через відмову відчуджувача у наданні згоди на передання обов'язків набувача за договором довічного утримання іншій особі. У цьому разі суд бере до уваги тривалість виконання договору та інші обставини, які мають істотне значення. Щоб не вийшло, що бабуся, наприклад, прожила двадцять років за чужий рахунок і навіть не віддала свою квартиру. Підсумовуючи, зазначений механізм отримав широке використання у суспільних відносинах через те, що одна сторона отримує за життя допомогу, якої вона потребує, а інша сторона в оплату за таку допомогу отримає право власності на житло. Такий взаємовигідний аспект зумовлює популярність укладання договорів про довічне утримання. Але треба враховувати і ризики, а саме складність виконання умов договору набувачем протягом років. Наприклад, якщо договір довічного утримання складався профільним юристом, то буде прописана індексація, яку набувач може неправильно систематично прораховувати. Таким чином не надавати усю суму необхідних коштів і порушувати істотні умови договору, що призведе до його розірвання у судовому порядку у разі звернення іншої сторони до суду. Перед тим, як ми перейдемо до наступної теми нашого ролику, а саме договори міни, користуючись нагодою, зазначу, якщо ви ще тільки плануєте придбати нерухомість на первинному чи вторинному ринку, як юрист з нерухомості я можу переконатися для вас у безпечності такої угоди або, навпаки, встановити шахраїв. Мої контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під цим відео. За договором міни, їх ще називають договором бартеру, кожна із сторін зобов'язується передати другій стороні у власність один товар в обмін на інший товар. Договір міни нерухомості, як і договір купівлі-продажу нерухомого майна, укладається у письмовій формі та підлягає нотаріальному посвідченню та державній реєстрації.
Договором може бути встановлена доплата за товар більшої вартості, що обмінюється на товар меншої вартості. Таким чином, квартиру можна обміняти на черевик, гудзик або навіть якусь послугу. Ризики таких договорів полягають знову-таки у можливості їх оспорювання, бо не часто зустрінеш на ринку нерухомості осіб, які саме міняються один з одним квартирами або іншими речами. Часто такі договори використовуються для ухилення від сплати податків у разі відсутності обґрунтування походження коштів набувачем, наприклад, і найчастіше у разі обходу переважного права інших осіб. Що я маю на увазі? Якщо, крім продавця, іншою половиною квартири володіє його родич або ще якась третя особа, то такий родич має переважне право купити частку продавця. Або інший приклад. У вас майно в довгостроковій оренді. Орендар має переважне право на купівлю вашої нерухомості. Ви ледве не маєте у нього просити дозвіл на продаж. Тому, якщо по якійсь причині хочеться обійти переважне право, за допомогою договору міни це можливо. Сподіваюсь, вийшло без зайвого розтягування розказати про такі два рідкісних типи договорів, які все одно можна зустріти, і коли ви їх зустрінете у продавця, скоріше за все, то будете знати, що це таке і як взагалі так сталося, що вам продають таку квартиру. Якщо ж ви є учасником такого типу договору, то я дуже раджу, щоб ваші наміри відповідали саме тому, що буде вказано на папері. Тому що якщо ви купуєте квартиру, а на папері це якийсь інший договір, і ви не розумієте, навіщо це робиться, то цілком можливо, що інша сторона все розуміє і спеціально використовує цей тип договорів, щоб потім мати можливість оспорити цю угоду в судовому порядку або якось менше заплатити податків, а для вас це не дуже цікаво, якщо ви нічого з цього не отримаєте. Тому слідкуйте, щоб наміри відповідали договору. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. У такому разі прошу тиснути лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!